Так. Пробував я перший блінчик, як то кажуть, зробити. Коротше, який висновок, що, не знаю, або труба якась нерівна, або що, ну коротше, що давить на одну сторону більше, ніж на іншу. Ось на роликові видно, що одна сторона звідси, типу справа, більш світліша. Ай, блін. Ну ось тут також. Та не знаю, або ролик, типу нахилений ось так. Так само тут продавлює ці ролики. По-перше, що їх продавлює. І також видно, що одна сторона, ця ж сторона також більше продавлена. І типу цю сторону більше давить. І як же ж його зрозуміти, чи це ролик на перекос, чи що це таке? Воно не фокусується ні в яку. Ну, коротше кажучи, що можливо, зараз трубу витягну. Коротше, ось такі воно звуки видає. Якось покласти, щоб воно знімало. Коротше кажучи, ось цей ролик. І тут уже сходинка.
Ось тут сходинка вже є. А з другої сторони нема. От, коротше, ось так. Що воно якось от на один бік давить. Щось косокрибу. Ну, звідси, наче теж з одної сторони більше, з іншої менше, але хоча б є і з цієї сторони продавленість. Получається, що це з цієї, з цієї сторони ролик нерівно стоїть по відношенню до тих. Тобто тут ось щось, чи перекособочена ця вся конструкція прикручена. Коротше, воно жорсткості, походу, немає. Якщо так. Якщо тут все рівно вирізано і воно наперекосяк, то щось тут або воно гнеться, і тут нерівна достка, до якої прикручено. Або я не знаю, ну щось якась є нюанси. Що ці ролики вже прожмакалися, вони ні, ніякі. І це тільки одного патика. І ще тут теж по цьому патикові. Ну ось що видно, що воно не, не скрізь. Ну, в більшості випадків, я не знаю, як вам показати, що блистить з одної сторони, що давить тільки по одній стороні. Ну, відповідно, там, де продавлене, це ж з цієї сторони перевернута дуга. Коротше, не знаю, або труба не квадратна, треба сангелем заміряти. Або трубу переставити в другу сторону. І спробувати подивитися, буде так само плющити з одної сторони. Ой, коротше, така херня. Малята.